Доброго дня, підписники нашого каналу, любителі сонячної ягоди. Поговоримо сьогодні про виноград. Сильна жара, яка часто змінювалась сильними опадами і грозами, вже перейшла в свою завершальну стадію і почались різкі перепади денних і нічних температур, що створює сильну росу. А такі погодні умови дуже сприятливі для розвитку грибкових захворювань. Саме небезпечне для винограду – це мільдью і оїдіум. Мільдью в першу чергу проявляється на молодому листі винограду. Зверху листка жовті маслянисті плями, а знизу наче сивий порошок. А ще гірша хвороба винограду, яка приводить до втрати врожаю, це оїдіум. Спочатку він виглядає зверху на листі та на плодах як сиво-блакитний наліт. Потім на плодах появляються плями, плід твердіє і розтріскується. І вилікувати таке гроно практично неможливо. Ви можете залишитися повністю без врожаю. Тому я вчора вирішив оглянути свій виноградник. Останню профілактичну обробку я робив 9 липня 2024 року. В основному кущі виглядають непогано. І листя, і плоди. Але на молодому минулорічної посадки кущі все-таки я знайшов мільдью. Ось ви бачите. І зверху, і знизу листка. Це сорт Аркадія, який ще без плодів. Також декілька листків я знайшов в шкілці на сортові Талісман. Ось ви бачите цей листочок. На інших кущах такого не видно. Оїдіуму на своїх кущах я не знайшов ніде. Так як починається останній місяць літа, нам потрібно підкормлювати виноград фосфорно-калійними добривами, як для прискорення визрівання лози, так і для покращення смакових якостей плодів. Тому сьогодні я зробив бакову суміш з фалькону, Таносу і додав плантафолу як добриво. І щиро зі всіх сторін обробив листя молодих кущів винограду, які ще не плодоносять. Надалі я буду проводити підкормку монофосфатом калію через кожні 5-7 днів, збільшуючи поступово його дозу в загальному до 150 грам. Це прискорить, як я вже казав, визрівання лози, покращить смакові якості плодів, добавить цукру і допоможе легше перенести зиму. На цьому до побачення. Підписуйтесь, дякуємо за перегляди.